І знову доброго дня. Я з вами продовжую нашу тему. Теж коротенька, як і сьома тема наша: соціальна відповідальність бізнесу та ділова етика. Всього тридцять слайдів. Такі коротенькі дві теми. І у нас перше вісім один соціальна відповідальність бізнесу. Соціальна відповідальність бізнесу, е, Corporate Social Responsibility, означає, означає визнання підприємством своєї відповідальності перед суспільством та прийняття зобов'язань щодо позитивного впливу на соціальне, екологічне та економічне добробут громадськості та сталого розвитку. Це така нова тема, яку додали десь останні років п'ять її. Глобальні цілі нашого розвитку суспільства. Це підходить, це підход, за яким підприємства не просто зосереджуються на максимізації свого прибутку, але також беруть до уваги соціальні та екологічні впливи своєї діяльності. Вони прагнуть діяти відповідально, етично та з урахуванням інтересів зацікавлених сторін, таких як співробітники, клієнти, постачальники, громадськість та природа. Соціальна відповідальність бізнесу покликана сприяти сталому розвитку та створювати сприятливі умови для всіх зацікавлених сторін. Це позитивно впливає на репутацію підприємства, залучення талановитих співробітників, забезпечення відданості клієнтів та стабільність бізнесу в довгостроковій перспективі. Основні аспекти соціальної відповідальності бізнесу. Перше. Відносини з працівниками. Забезпечення гідних умов праці, справедливої оплати, недискримінації, безпеки та охорони здоров'я співробітників, створення сприятливої робочої атмосфери та можливості для професійного зростання. Це таке перше, це по відношенню соціальної відповідальності, по відношенню до наших робітників. Наступна соціальна відповідальність – взаємовідносини з клієнтами, надання якісних продуктів або послуг, інформування клієнтів про характеристики продукції, гарантії, обслуговування, вирішення скарг та проблем, забезпечення задоволення потреб і очікувань клієнтів. Це така друга відповідальність.
Дощ почався на вулиці. Третє. Відносини з громадськістю. Співпраця з місцевими громадами, підтримка благодійних та соціальних ініціатив, сприяння розвитку освіти, культури спорту та інших громадських сфер. Ми живемо в європейській країні з європейськими цінностями, тому у нас є громади, наша Миколаївська громада, і ми її повинні розвивати і залишати всі податки на місцях, і бізнес повинен впливати на розвиток нашої громади. Це соціальна відповідальність бізнесу для Миколаївської громади, можна сказати. Екологічна відповідальність, зменшення негативного впливу на довкілля, ефективне використання ресурсів, зменшення викидів, реалізація екологічно чистих технологій, розробка та впровадження зелених ініціатив. Тобто не шкодимо там, де ми живемо, екології. Основні вимоги до соціальної відповідальності бізнесу. І перша вимога – це врахування очікувань зацікавлених сторін. Підприємство повинно визначити та врахувати очікування та потреби різних зацікавлених сторін, таких як співробітники, клієнти, постачальники, громадськість та інші стейкхолдери. Це означає встановлення діалогів з ними, розуміння їхніх потреб і впливу, і врахування цих факторів у прийнятті рішень та планування діяльності. Друга вимога – відповідність чинному законодавству і узгодженість з міжнародними нормами поведінки. Навіть якщо у нас не прописано в законодавстві, читайте міжнародні норми, як там вони, і орієнтуйтеся на них. Підприємство повинно дотримуватися всіх вимог та норм, встановлених відповідним законодавством країни, де воно здійснює свою діяльність. Крім того, воно повинно враховувати міжнародні стандарти та норми поведінки, такі як принципи Global Compact, Організація Об'єднаних Націй, міжнародні стандарти якості, етичні кодекси та інші відповідні документи. Третє. Інтегрованість у діяльність підприємства. Соціальна відповідальність повинна бути вбудована у всі аспекти діяльності підприємства, і, а не розглядатися як окрема ізольована ініціатива. Тобто кожен день ми живемо соціально відповідально. Вона повинна бути інтегрована в стратегію, культуру, управління та операційну діяльність підприємства. Це означає врахування соціальних, екологічних та етичних аспектів у прийнятті рішень, виконання ділових практик, взаємодії зі стейкхолдерами та впровадження політик та програм, спрямованих на досягнення соціальної відповідальності. Врахування цих основних вимог допомагає підприємству забезпечити баланс між своїми економічними цілями та відповідним, віддальними, відповідальним становленням до суспільства, довкілля та своїх стейкхолдерів.
вісім два. вісім два. Складові соціальної відповідальності. З чого вона складається? Соціальна відповідальність включає різноманітні складові, які враховують вплив підприємства на суспільство, громадськість і довкілля. Всі складові взаємопов'язані і вимагають від підприємства прийняття відповідних рішень та практик, що сприяють сталому розвитку, збереженню навколишнього середовища, покращенню якості життя співробітників та громади, а також підтримці соціальних ініціатив і розвитку суспільства. Перша складова – економічна відповідальність. Це відповідальність підприємства за досягнення стійких економічних результатів. Вона включає здійснення ефективного управління ресурсом, фінансову стабільність, максимізацію прибутку та ефективне використання капіталу. Економічна відповідальність покликана забезпечити успішну фінансову діяльність підприємства, створити робочі місця, забезпечити економічне зростання та внести позитивний вклад у розвиток суспільства. Тобто, якщо ви не досягаєте економічних результатів, то його не досягаєте ваші робітники і навколишні громади, тобто з економічного плану не, вам немає, не, не потрібно працювати далі. Тобто ваша економічна відповідальність. Наступне – екологічна відповідальність. Це відповідальність підприємства за вплив своєї діяльності на довкілля. Вона включає дотримання відповідних екологічних стандартів, зменшення негативного впливу на довкілля, збереження ресурсів, управління відходами та викидами, застосування екологічно чистих технологій та інновацій. Екологічна відповідальність спрямована на збереження природних ресурсів та біорізноманіття, покращення якості довкілля та забезпечення сталого розвитку. Наступне третє – соціальна відповідальність. Це відповідальність підприємства перед суспільством та співробітниками. Вона включає створення сприятливих умов праці, дотримання прав працівників, розвиток соціальних програм та політик, сприяння розвитку громади, взаємодію зі зацікавленими сторонами та розбудову стосунків з ними. Соціальна відповідальність також включає дотримання етичних стандартів, боротьбу з корупцією та сприяння справедливості та рівноправ'ю. І вісім три – ділова етика наша тема, підтема.
Ділова етика підприємця – це набір принципів, цінностей та норм поведінки, які визначають моральні стандарти та відповідальність підприємця в його ділових справах. Це відноситься до способу, як підприємець проводить, як підприємець поводиться в бізнес-середовищі, приймає рішення і взаємодіє зі своїми зацікавленими сторонами, включаючи клієнтів, працівників, партнерів, конкурентів, громадськість та довкілля. Ділова етика підприємця є важливим аспектом успішної та стійкої бізнес-діяльності. Вона сприяє побудові довгострокових взаємовигідних відносин, репутації та довіри до підприємця, а також сприяє сталому розвитку суспільства та довкілля. Ця система етичних норм визначає, як підприємець повинен вести себе в процесі ведення бізнесу, приймати рішення, встановлювати взаємини. Ділова етика підприємця зосереджується на високих стандартах моральності і відповідальності, враховуючи вплив ділової, ділової діяльності на людей, суспільство та довкілля. Основні принципи, що визначають ділову етику підприємця: чесність та інтегритет. Інтегритет – це такий термін європейський, це цілісність, цілісність, о, цілісність системи. Тобто підприємець повинен діяти з почесністю, без шахрайства і обману, використовувати свої зобов'язання та відповідати за свої слова і дії. Підприємець має дотримуватися чинного законодавства і норм, що регулюють його ділову діяльність. Він повинен уникати будь-яких незаконних або аморальних практик. Друге. Відповідальність. Підприємець повинен брати на себе відповідальність за свої дії та наслідки своєї діяльності. Це включає відповідальність перед клієнтами, співробітниками, інвесторами, суспільством та довкіллям. Справедливість. Третій принцип наш. Підприємець повинен дотримуватися принципу справедливості в усіх аспектах ділових відносин, забезпечуючи рівні умови для всіх зацікавлених сторін. Четверте. Повага до прав людини.
Підприємець має поважати права людини, уникати дискримінації і порушення основних свобод. Підприємець повинен поважати права, потреби та інтереси своїх стейкхолдерів, таких як працівники, клієнти, партнери, постачальники, громадськість та довкілля. Він повинен прагнути до взаємовигідних взаємин та доброзичливого співробітництва. Повага до прав людей. П'яте. Турбота про довкілля. Підприємець повинен враховувати вплив своєї діяльності на довкілля і приймати заходи для збереження природних ресурсів та зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Характерні ознаки ділової етики підприємства. Як ми можемо їх? Перша ознака – вміння спілкуватися. Підприємець з доброю діловою етикою володіє вмінням ефективно спілкуватися з іншими людьми. Він вміє слухати, виразно висловлювати свої думки, думки та ідеї, адаптувати свій стиль спілкування до специфіки розмовника та виявляти зацікавленість інших в думках інших. Це вміння спілкуватися, то значить, така у вас є компетенція. Друге, повага до чужої думки. Ділова етика підприємства передбачає повагу до думки, поглядів та прав інших людей. Підприємець враховує різноманітність думок і поглядів, не ображає або не висміює чужі ідеї, а замість цього прагне до конструктивного діалогу або співпраці. Друге у нас повага до чужої думки. Третє. Стримування емоцій. Добра ділова етика вимагає від підприємця вміння контролювати свої емоції, особливо в ситуаціях конфлікту або напруженості. Підприємець усвідомлює важливість збереження професійного спокою та вміння знаходити конструктивне рішення незалежно від емоційного стану. Четверте. Визначення власної неправоти. Визнання власної неправоти. Добрий підприємець з діловою етикою вміє визнавати свої помилки, вміє визнавати свою помилку або неправильність у прийнятті рішень або вчинках. Він не боїться признавати свої помилки, навіть якщо це може бути неприємно або принести йому втрати. Визнання власної неправоти є ознакою відкритості, чесності та готовності виправляти свої помилки.
Ці характеристики ділової етики підприємства відображають важливі аспекти професійної поведінки та взаємодії з іншими учасниками бізнес-середовища. Вони сприяють побудові довіри, розвитку стійких відносин та підвищенню репутації підприємств. Все. Все, що я хотів вам розповісти, я розповів. Всі вісім наших тем розкриті. Все, що вимагає від вас Центр якості освіти. Я так сподіваюся, весь план, який вони прописали, і по кожному пункту я вам розкрив, все розповів. Спробую з часом ще накопичувати інформацію, можливо, до літа ще вам щось додам, якусь та додаткову інформацію, але на теперішній момент ви можете передивлятися по декілька разів мої попередні відео, вісім тем. В тому році, хто відео я таке не записував, але люди прочитали цей текст, який перед вами тут написаний самі по собі, всі здали цей тест. Я так сподіваюся, що вже я вам трошечки спростив, ви можете його слухати, а ну, наступні роки я вже зроблю так, що люди зможуть і бачити, і тут і додаткові малюнки, які будуть краще асоціюватися з текстом, який я вам пропоную, да? І краще будете його запам'ятовувати. Тому дякую, що ви слухали мене, що підписалися, як кажуть, на мій канал, да, і покращите свої навики. І бажаю вам всім здати єдине фахове вступне випробування на найвищий бал. Всього вам найкращого. До побачення.